І так, всім привіт, з вами Roman Hret. І сьогодні 27 січня. Сьогодні ще одне завдання я виконую від мого наставника Артема Нестеренка. Можу сказати, що це одне із найтяжчих завдань, яке я проходжу зараз у чемпіонаті світу по ефективності. Суть цього завдання було підійти до незнайомих людей і попросити їх, щоб вони купили любу річ за 40 гривень. Представте собі, чи ви б могли зважитись на таку річ, підійти до незнайомої вам людини і попросити її, щоб вона вам щось купила, 40 гривень віддала. І вгадайте, якими ж першими речима я виконував це завдання. Так, я підійшов до першого кіоску у центрі міста і простояв я там півгодини і просто говорив до незнайомих людей: «Доброго дня, сьогодні найкращий день, чи не могли ви мені купити річ у кіоску за 40 гривень?» Так говорив я їм багато речей, цукерки, шоколад, журнал. І вгадайте, що мені люди, звичайно ж, говорили. У нас грошей нема, ти взагалі якийсь безумний, сумасшедший, да? І багато хто навіть сміявся. За ці півгодини я простояв і просто себе, можна так сказати, відчував якоюсь бідною людиною, бомжом. І мої ж думки були, можливо, люди грошей не мають, чому так є, що я не так говорю. І потім до мене прийшла досить таки хороша ідея. Я живу у прекрасному місці. І чому б не підійти до незнайомих людей і провести їм екскурсію. І за це я їм запропонував якраз, щоб вони мені купили просто сувенір. Сувенір на пам'ять. І вгадайте, так, звичайно, я виконав це завдання, підійшов я якраз до третіх незнайомих людей і запропонував їм таку можливість, що я їм проведу маленьку екскурсію у нашому місті Львів, і за це вони мені якраз придбали досить хороший сувенір якраз із міста Львова. Їм було приємно і, звичайно, я виконав це завдання. І що найголовніше, що коли я їм провів цю екскурсію, показав їм місто, все, я їм запропонував, чи б не хотіли вони цей сувенір, який вони мені подарували, щоб вони в мене його купили. І так, насправді, я виконав це завдання просто своєю якраз хорошою ідеєю. І це завдання мене навчило, що не потрібно боятися, потрібно йти до кінця, і потрібно навіть проявляти свої такі досить класні ідеї і добиватися насправді свого. Отак я, коли я стояв півгодини під цим кіоском, я вже думав собі, що я не виконаю це завдання, але я йшов до кінця і я насправді зробив це завдання. Тому дякую, Артем, За це сумасшедше завдання, яке насправді мене багато чому навчило. Всім дякую, з вами був Роман Грет, всім пока-пока.